двадцять четверте лютий. День, коли темрява накрила нашу землю. Коли війна увірвалася в життя мільйонів. Вона помножила біль, руйнування і втрати. Зруйнувала міста й села, забрала тисячі життів. Залишила за собою сльози та біль. Розлучила сім'ї, зламала дитячі мрії, залишила шрами на серцях. Війна принесла страх, холод, темряву. Але серед пітьми засяяло світло. Війна відкрила не лише зло, а й силу добра. І серед усього цього болю народилися нові слова. Слова, що стали відповіддю на темряву. Люди допомагали одне одному, рятували, підтримували, молилися разом. Ми чули голоси, що несуть втіху та молитву. Серця, що відкриваються для ближніх. Ми бачили руки, що витирають сльози. Зустрічали людей, які готові були ділитися навіть останнім. Тих, хто готував гарячі обіди для голодних. Хто допомагав з евакуацією, давав прихисток і підтримку. Хто рубав дрова, щоб зігріти оселі. Хто розбирав завали та відбудовував домівки. Хто ремонтував машини, пакував допомогу, їхав у найгарячіші точки. Хто організовував дозвілля, щоб повернути дитинство серед війни. Хто постачав необхідне для захисників, підтримував їх молитвою та добрим словом. Хто піклувався про тих, кого війна зробила безпомічними та зневіреними. Хто приносив не тільки хліб, а й Слово Боже. Ми бачили Божу любов у дії. Бог являє свою любов через нас. Ми не знаємо, що буде завтра, але можемо проявляти Божу любов сьогодні. Що б не сталося, наше завдання – любити. Бо саме через нас Бог торкається цього світу. Будь тим, хто любить.